Ку-ку, Лілічка.
Андрій вже скинула фотку.
Да.
Тільки щось не відповідає ще. Та він в роботі все.
Може, зайнятий? А.
Угу.
Емілька.
Я ж не фотку, я на відео знімаю.
Іди до Кіри. Давай.
Иди, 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 сказала.
Його люди Божа матір.
Вставай. Вставай. Все, втомилась, втомилась, бачиш, махає.
Ввечері собі бджілками всі
Вони все булки ті, що по двадцять вісім, стають по тринадцять.
Кіра, ну не подсказывай, бо получишь.
Да, да, да,
Літо місто, село, а на хвилях радіо, рано ввечері.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear friend. Happy birthday to you.
Всім привіт! У нас уже наступний день після... Так, сонечко так світить на мене. Після дня народження. Буду вам все розповідати, показувати. Відео я викладу, але там буде тако декілька моментів, скажімо так. Із-за того, що, ну, якби, знаєте, я думаю, що не кожен із гостей хотів би, щоб його, скажімо, ну, щоб він попав в відео і його виложили в YouTube, ну, чесно. Якби не хотілося питати і нав'язувати таке людям, бо і так був фотограф, фоткав. І, ну, я трошки моментами такі знімала щось для себе. Тобто там таке, де дітки, я можу показати, може гостям закрию там лиця. Хіба що так. Ну, бо самі розумієте. Але покажу, який у нас був гарний тортик, фотозона. Все просто пройшло просто шикарно, чесно. Ми висиділи навіть довше, ніж я думала. Емілія, як назло, проспала всього одну, один раз. Хоча вона не спить завжди два. Це просто по закону подлості один. Але вона е, мужньо це витримала до десяти годин вечора. Я була просто в шоці. Хоча в вісім вона вдома вже вирубається, вона хниче, плаче. А це просто, ну, шок був. Тобто все пройшло дуже шикарно, навіть шикарніше, ніж я думала. Зараз йду. Дивіться, вже Новий рік в Епіцентрі. Я в шоці просто. Кіра вибирає ігрушку собі. А, ти хочеш розмальовку цю? Да, можеш брати. А?
Я не знаю даже. Тут стільки всього, що до Хеллоуіна даже не вбрали. О, ёлка!
Боже, яка краса. Да, я ж тобі кажу. Привіт. Ми приїхали додому. Дивіться, хочу показати, що ми купили Емілічки в Сінсеї. Е, це я собі краску в Єві купляла. Так, зараз. Емілічка, дай ну я покажу. Можна я покажу? Так. Такий костюмчик. Такий вже новорічний. Бачите, ялиночки, такі пряничні цей. От такі штанішки. От такий костюмчик. Так. Саме головне, за чим ми взагалі їхали, це був комбез. Зимній комбінезон. Ми хотіли купити його. Я не надіялась уже, що ми його купимо, але ми його все-таки купили. Слава Богу, там знайшли. Всі були такі гігантські, а це один єдиний розмір на неї остався. Один єдиний. Отакий.
Нашли, все-таки купила. Кіруська купила собі отаку чашечку новорічну. Таку вже захотіла. Там спочатку вибрала таку ялиночку, а потім передумала вже. А, ну і цей чоловік собі тут носки купив. <laughs> Тоже показувати не буду. Ось такі покупочки у нас. А, ще знайшли, знаєте, що я вам покажу? Емілька вже мені все порозкидала. Так, Емілія. Е, от такі купили якісь памперси. Я зайшла в простор. Якісь отакі памперси. Четверка у нас з трусиками. Боже, вони стоїли всього двісті з чим-то гривень акція. То ми їх взяли попробувати, не знаю, перший раз. Ну, днем, понятно, буду вдівати, бо вони, мабуть, я думаю, що тікти будуть. То побачимо. Яку красу.
Мені самой воно нравиться.
Це Емільки подарунок від бабусі. Дивіться.
Диви, як настояще. І ще дивіться, як схі- схована.
Тут що тільки нема. Кіра, то йди, будь ласка.
Добре. Отут таке. Тут як тварина.
Дивіться. Боженько, що тут тільки немає. Це просто дитячий рай. Емілька сидить з відкритим ротом просто. Офігеть.
І фонарик даже є.
Клас.
О.
Фонарик, кстати, я, до речі, за цей фонарик я доплачувала окремо, щоб його втулили, бо його тут не було. Але мені предложили, і я согласилась. Думаю, хай буде. Світло виключають, хай буде.
А це як считалки.
Да. Що ти там робиш?
Вона крутить це. Що кіця їсть? Молочко, а що кролик? Морковку. Їй нравиться оце колесо крутить.
Тя-тя-тя-тя-тя.
Вушко моє хороше, зайчик.
Що там масаж?
Мале, масаж, кіця.
Давай, я тут буду, щоб ти мене бачила.
Як тебе звати? Ще раз скажи.
Емілія.
Емілія, зайчик, ну маленький.
Привіт, донька.
Все, фіксик.
Давай я, мабуть, Сосю заберу, бо вона зараз впаде в неї все одно.
Е, тепер, що, що мені треба? Отак от в бік. Да. Мені треба поставити точечку зараз.
Тримай її головку, щоб точечку можна було поставити.
Так, все, тихо.
Дивіться, а де у вас є? Скажіть, будь ласка, е, ну, просто це найкращий варіант. Зараз і включіть мультики.
Да.